Привіт! Сьогодні ми поділимось з вами секретом приготування курячих стріпсів, що неодмінно перевершать усі ваші сподівання. Для цього нам знадобиться 800 грамів курячого філе, 400 грамів борошна, 2 яйця, суміш перців, паприка, соняшникова олія, сіль, майонез, часник і ріпчаста цибуля, лимонний сік, мариновані огірки та 200 мл води. Для кляру в глибокій мисці об'єдную 200 г борошна, чайну ложку солі, чайну ложку паприки, суміш перців, вбиваю 2 яйця та вливаю воду. Після цього добре перемішую всі інгредієнти вінчиком до отримання однорідної консистенції. Тепер куряче філе нарізаю на невеликі за розміром шматочки. І викладаю у підготовану суміш. Добре занурюю кожен шматочок в кляр та залишаю м'ясо маринуватись на 1,5 години. А поки приготую соус. Для цього в глибоку миску викладаю майонез, очищаю та натираю часник, також натираю маринований огірок і натираю ріпчасту цибулю. Її також можна нарізати дуже дрібно. Додаю трішки лимонного соку і все добре перемішую. Для паніровки в глибоку миску висипаю борошно, додаю сіль та паприку. Добре перемішую. Тепер переходжу до завершального етапу – обсмаження. В глибоку каструлю вливаю олію, щоб вона повністю покривала курячі шматочки. Обвалюю замариноване філе в паніровці та викладаю в гарячу олію. Стріпси повинні смажитись протягом 3 хвилин до золотистої скоринки. Після цього дістаю та перекладаю на паперовий рушник, щоб він всотав зайвий жир. Ось такі апетитні стріпси виходять. Вони хрусткі ззовні та ніжні всередині, а з соусом смакують просто неперевершено. Це дійсно вартий вашої уваги рецепт. Спробуйте і бувайте!